Сьогодні в Старому Самборі запрацювала найпотужніша в українських Карпатах вітроелектростанція. Інвестицію реалізували спільно з Європейським та Світовим банками. На відкритті нових потужностей були і журналісти новин.
Проект запустили ще в дві тисячі одинадцятому. Все почалось із замірів вітру, розповідає директор підприємства. Це тривало впродовж року, опісля паперова тяганина та будівництво.
Кран, який мав монтувати обладнання, був сепаратистами затриманий в Луганській області. Прийшлося терміново шукати новий кран, і новий кран прийшов аж в грудні місяці. Закінчили до кінця грудня.
Сьогодні електростанцію офіційно запустили. Турбіни працюють абсолютно автономно, енергію вітру акумулюють у трансформаторі, а вже той передає електрику до загальної мережі.
Цією доброю справою добилися двох речей. По-перше, ми заклали дуже добрий камінь, фундамент нашої енергетичної незалежності. А друга річ, ми це зробили не руйнуючи, а навпаки прикрашаючи наші Карпати.
Таким чином держава купуватиме енергетику в приватного підприємства. Однак фахівці кажуть, краще підтримувати такі фірми, адже вони сплачують податки, аніж купувати електрику за кордоном.
Та сьогодні в Україні встановлено майже п'ятсот мегаватт потужності. Вся вітроенергетика виробляє сьогодні приблизно одного відсотка електроенергії за рахунок енергії вітру. З одного боку, це невеликий відсоток. Якщо взяти в порівнянні сьогодні Данію, це сорок відсотків. Якщо взяти Німеччину, то двадцять п'ять відсотків.
Однак можливості України не менші, ніж в Німеччини чи Данії.
Вітер на території України в сто п'ятдесят разів по потужності перевищує наші потреби енергетичні.
На цій горі планують запустити та встановити ще два вітряки, а на сусідній ще шість. Вартість проекту понад двадцять мільйонів євро. За прогнозами енергетиків, він окупить себе за сім-вісім років. А сама вітроелектростанція повинна забезпечити третину потреб Старосамбірщини. Юлія Лавришин, Антон Лакіза. Новини.